В Сполучених Штатах сталася катастрофа. Літак і гелікоптер Сікорського зіткнулись і впали в річку поблизу Вашингтона. Це все поряд з аеропортом столиці Сполучених Штатів, аеропорт Рональда Рейгана. Власне, більше 60, 67 членів екіпажу на обох бортах. Велика катастрофа для Штатів. Власне, давайте про це поговоримо, тому що Сполучені Штати, як один з ключових союзників, дійсно це великий удар. От, поговоримо і про допомогу Сполучених Штатів, що загалом відбувається в країні. Зеленський каже, що знайдемо внутрішні ресурси. Хтось почав хейтити тих, хто отримав допомогу від USAID. Насправді, від американська допомога USAID, так? А насправді, часто не розібравшись, кому допомагали американці. Ну і третє – це спроби повернення російського газу в Європу і путінські падавани. Новий улюбленець Путіна Кіліан Джорджеску каже, що Україну треба ділити, і це неминуче станеться. Це кандидат румунський. Третя країна може з'явитись на п'єдесталі в європейській політиці, яка буде заявляти все погане, тільки аби щоб Путін був задоволений. Кіліан намагався виграти вибори за допомогою російських ботоферм в Тіктоці. От, вибори анулювали, скоро повинні бути нові вибори на весну. Ну і зараз румунські еліти об'єднуються і думають, як виграти. Давайте теж це проговоримо. Для нас велика загроза, бо вивіз зерна відбувається якраз таки дякуючи народу Румунії, румунським політикам, але точно не таким, як цей пес. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Нас теж атакують російські боти, десь вони в Тіктоці підтримують румунських кандидатів, а десь мочать проукраїнських блогерів і намагаються понизити видачу україномовного контенту в українському YouTube. Ваша підписка робить навпаки. Ще навпаки робить ваш донат. Більше ніж 700 тисяч ми з вами вже зібрали. Ми рухаємося до мільйона, потім пауза. Мінімум тиждень відпочиваємо, працюємо, заробляємо гроші і тоді знову донатимо. Так, два супершвидких збори підряд дійсно вимотали наші з вами кишені. Але давайте доб'ємо до мільйона, там уже чекають, виробник все підготував, отримуємо, проплачуємо, поїхали. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Власне, літак і гелікоптер зіткнулися в Сполучених Штатах. Дуже страшна історія, тому що біля аеропорта, здавалось би, ніщо не заважало. Рейс 5342 американської компанії American Airlines, регіональний літак Bombardier, який раніше літав з міста Вічіта з штату Канзас, летів до Вашингтона. От, і, власне, зустрілися вони з літаком Сікорський H-60 Black Hawk. От, це літак військовий для перевезення особового складу, причому це літак із ВІП-пасажирами, який зазвичай возить, але в цей раз ВІП-пасажирів не було. Гелікоптер вилетів з форту Белвуар армії бази в Вірджинії. Повідомляється, що після зіткнення пасажирський літак-гелікоптер впали в річку Потомак поблизу аеропорту. На місці події триває масштабна пошуково-рятувальна операція за участю водолазів. Річка Потомак має дуже сильну підводну течію, тому пошуки там будуть відбуватися надзвичайно складно і дійсно співчуття від України, українського народу, американцям. Тому що всі літають і такі речі можуть статися з кожним. І ось така небезпека таких помилок. Ну, знову ж таки, немає ніяких там конспірологічних версій теорій, або як мінімум про них ніхто не писав. Дійсно може бути така історія. Таке трапляється в авіації. Бачите, літак українського аеророзробника Сікорського, Ігоря Сікорського, який жив і працював в Києві, але з приходом радянської влади був змушений мігрувати із рідного Києва, жив на Золотих Воротах. Причому потім, коли друге Росія окупувала Україну в парламенті, партія регіонів, ОПЗЖ, то цей будинок віджав собі Нестор Шуфрич. Ні, не для того, щоб там зробити щось класне, музей пам'яті Сікорського, чи зробити, скажімо, проект, який з'єднував би наші країни. Ні. Одне з будівлю поряд забрав Медведчук, і там зараз коворкінг, де сидить дуже багато проукраїнських людей, які навіть не підозрюють, кому платять гроші через угорські прокладки. А сусідня будівля, яка належала батьку Сікорського, де в нього була квартира, ходив він в університет Шевченка вчитися, належить Шуфричу. Але це так, трошки в сторону. Насправді велике співчуття Штатам, народу Америки і насправді велика подяка. Тому що дуже часто ми не робимо аналіз, ми не робимо аналітику того, як вони нам допомагають, а допомагають дуже багато. В українському Ютубі розпочалася хвиля, велика хвиля хейту. Типу, мовляв, а, класно, типу, в там антикорупціонерів, чи в якихось грантоїдів, чи в якихось активістів забрали гроші, типу, от вони в війну заробляли багато, ніхто не заробляв, тому в них забрали і хорошо. Насправді не зовсім так. Мені це легко казати, і за своє життя жодного разу ні від кого, ні від якої організації не отримував гранти. Тому в мене якогось сентименту, що я чи по одну, чи по другу сторону, немає. Але я бачив весь список, кому Штати допомагали в ці роки війни. І я вам скажу, що на медицину було в рази більше, ніж, наприклад, на боротьбу з корупцією, правами людини чи навіть розвиток демократії.
Давали на боротьбу з СНІДом, з туберкульозом. Практично всі сільські ради отримали в тому чи іншому вигляді допомогу від USAID. Далі, якщо подивитися, всі міністерства, більшість областей, енергетики отримували, навіть олігархи свого брудного носа засунули туди, щоб собі теж копійку наживитися. Ну нічого, допомагали зберегти енергетику. Відбудова України, прифронтові міста, дороги, агенція відбудови. Надзвичайно велика кількість ОТГ і мерів міст отримували цю допомогу. Отримували навіть художники, отримували навіть культурні діячі, отримували для того, щоб підтримувати українську мову, підтримувати українське слово, українську культуру і українські медіа. Тому що свобода слова – це те, що допомагає нам бути частиною Заходу, а не частиною Росії. Дякуючи виборам і свободі слова, вони в нас інвестують, бо ми такі, як вони. Не буде свободи слова, дуже швидко покотимося вниз в тартарари. І ось тут насправді важливо дякувати, не розганяти ось ці хейтерські ненависні речі. Знову ж таки, в когось вони базуються на заздрості, в когось нерозуміння до кінця справи. Штати десятки мільярдів, сотні мільярдів роздавали в рік. В тому числі USAID, в тому числі на військову справу, в тому числі на допомогу і на багато чого іншого. Тому тут дійсно наша вдячність за те, що вони робили. І ось ці срачі, вибачте на слові, я знаю, що у нас і діти дивляться, але вибачте, вони точно не до місця. Особливо зараз така катастрофа сталася, ми просто висловлюємо своє співчуття, ми висловлюємо підтримку і сім'ям загиблих, і молимося, щоб в них все було нормально. В той час Зеленський вийшов з новиною, каже, що будемо шукати внутрішній ресурс, а будемо шукати <clears throat> власне гроші, тому що допомога США була великою, але за його словами, Україна буде шукати власне всередині себе, говорити з європейськими партнерами про фінансування. 29 січня початкова доповідь урядовців та команди Офісу Олексія Кулеби та Віктора Микити щодо критично важливих програм, які зараз призупинені. Раніше фінансувалися за рахунок американської підтримки. Деякі ключові речі вже доручив президент робити за внутрішні кошти, а також говорити з європейцями. Доручив продовжити аудит призупинених напрямків допомоги від штатів. І саме на гуманітарних напрямках, на безпекових, соціальних має бути більше нашої європейської активності. Щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми могли підтримати людей. Дійсно, доведеться відмовитись багатьом від корупції, багатьом митникам доведеться відмовитись від суперхабарів, багатьом чиновникам доведеться, суддям і прокурорам відмовитись від своїх суперавтівок, нових квартир, іспанської, французької, італійської нерухомості. Важливо замінити цю допомогу тим, що зараз є в сірих потоках корупції. Тоді і навчимося самі більше створювати, і з другої сторони зможемо побороти корупцію. <laughs> Не тільки програмами по боротьбі з корупцією, а реальними кроками. Гірше моменту вже не буде. Війна і відсутність іноземної допомоги. Але в корупціонерів все добре. В них все ось так. Гроші виводяться на біткоін, гроші на офшори, гроші в кеші виводяться за кордон. Друге питання. Російські гроші олігархів. Я вам вчора говорив. Дуже багато російських олігархів тут почувають себе шикарно. Третя історія. Місцеві проросійські олігархи. Янукович, Курченко, Фірташ, решта олігархів. Чому вони не постраждали? Де мільярди доларів від них? Якщо, знаєте, слоган USAID від американського народу, от давайте трошки і від українського народу, в якого вкрали, повернемо в бюджет. Треба навчитись платити гроші в бюджет, щоб потім чесно його витрачати. Ось так працюють сильні держави. Далі, що я хотів вам сказати, в Європі твориться казна що. Почали говорити, до речі, до Європи. В Штатах, от ви теж скажете, ну, типу, що ти хочеш, якісь казкові речі. Ні, не казкові. Колишнього американського сенатора, демократа, посадили в тюрму на 11 років. Пан Менендес, я вам колись його згадував. От, окружний суд Південного Нью-Йорка засудив Менендеса Роберта на 11 років позбавлення волі. Депутат жив припіваючи. Через дорогу від Нью-Йорка був в нього округ, 50 років сидів в раді. От просто 50 років, як деякі наші чорти. Не вилазив, вареник в маслі. Щоб ви розуміли, вдома золоті злитки, автомобіль «Мерседес» 480 тисяч доларів готівкою. Знайшли в шафах, в одязі безліч просто якогось незадекларованого кешу. Дружина збила людину в Колумбії, він крив цю справу на смерть, на пішоході, неважно. Кришував бізнес з Єгипту, з Катару, з інших країн, їздив, просто збирав бабло. Ну, от коли прийшли до нього з обшуком, ще гуглив, скільки ж стоять ці злитки золота, щоб ще їх продати. Ну, от, нічого не вийшло, шантажував, що буде збивати своїх кандидатів, буде зливати. Одним словом, Феміда вирішила і посадила. От. І тут насправді цікаво, тому що якщо в Штатах крадеш, да, ти можеш красти, але Феміда прийде і покарає. Суд тебе покарає, і від суда ти не відкупишся.
Схожа історія з депутатом в Каліфорнії. Теж торгував направо і наліво. Нічого, прийшли, знайшли і покарали. Схожа історія ще з деякими чиновниками. Але там карають. Ось дуже важливо нам теж почати це покарання і відправляти гроші до бюджету. Тому що у нас крадуть більше, ніж країна заробляє. Далі, Румунія. Російський газ. В Європі вже почали говорити Financial Times, а давайте вернемо російський газ, буде класно. Кому класно? Росії буде класно. Буде класно деяким країнам, які хочуть дешевого газу. Кажуть, ой, в Штатах в 3-4 рази дешевше. Так диверсифікуйте, шукайте, купляйте, робіть. Чому тільки присосатись до російської труби і думати, що вона спасе? Причому виступає дві країни. Потомки Ангели Меркель, путіністи, не всі, не Шольц і команда, а деякі чиновники, наближені до Шрьодера, до Меркель і до Газпромовської каси. Не вся Німеччина, окремо взяті чиновники. Ну і зрозуміло, що окремо взяті угорські чиновники супер виступають. Давайте об'єднуватись, побіжимо вперед. Ось це дуже погана історія, це дуже ненависна історія, тому що багато європейських країн каже: друзі, ви серйозно? Ви не бачите, яку ціну платить Україна? Ви не розумієте, що ми наступні будемо платити, якщо ми зараз збільшимо доходи в російський московський бюджет? Ви розумієте, що це дуже погано завершиться для Європейського Союзу? Це не питання економік, це питання безпеки і виживання. Нещодавно західна преса вийшла з глибокою новиною про те, що німецька економіка вимагає перезапуску. Вона крута економіка ХХ століття. І треба не займатися косметичними ремонтами. І треба займатися не косметикою, а практикою. І треба це робити. І треба перезапустити, треба інвестувати за наступні років 10 мільярдів 600, а то й 700. І це треба робити. А Росія маніпулює. Тут тобі альтернатива для Німеччини, а тут тобі дешевий російський газ, а тут тобі Ілон Маск, якого, до речі, ой-ой-ой, знайшли російських інвесторів вже в його SpaceX. SpaceX Ілона Маска зараз теж є американська преса. Розробили розслідування, підсанкційний російський олігарх вложив бабло Ілону Маску. А ви питаєте, в час війни, кстати, а ви кажете, чого він так полюбив Путіна? А от і чого. Єдине, що зараз зробили соціологію, рейтинг Ілона Маска, бумс, пішов донизу. Керівниця штабу і зараз офісу Трампа. Бумс, і офіс не дозволила біля Трампа, сказала: "Йди займайся". Ну, Маск захвачує владу там в різних міністерствах, закидає своїх людей, типу, теж намагається обжитися. От. Але, типу, це вплив на Європу, в тому числі Росії і проросійських бізнесменів-олігархів. Путін вміє виховувати олігархів. Олігарх – суперсолодкий образ для людини, яка хоче влади, слави і грошей. І вони цим купляють і ламають їх. І насправді в Європі бачимо, що деякі німецькі політики, Угорщина, а зараз ще й Румунія можуть топити за російський газ. Україні треба зривати ці плани. Причому <clears throat> два аспекти. Перший – політично і дипломатично. Якщо не вийде, ви самі знаєте, що робити з Північним потоком. Ось це вам елемент національної ідеї: ніякого російського газу в Європі. Нехай подавляться цим російським газом в себе на території. Китай не купляє ні газу, ні нафти, ні зерна. Як мінімум перших два дуже катастрофічно понизив, третє теж. Україна повинна блокувати. Це просто повинен бути як кокаїн і героїн. Заборонені. Просто заборонені наркотичні речовини, російський газ і нафта. Крапка. І в Румунії вони почали вкладати в ще одного кандидата, його звати Кіліан Джорджеску. Це просто невідомий ноунейм, який став відомим, коли зайняв перше місце і вийшов в фінал. От. А він каже, що Україна ці вибори відмінили, там росіяни накручували йому перегляди, створили ботоферму 25 тисяч акаунтів, які просто налітали на його акаунт, акаунт взривався переглядами, розносили. Ну, от. <clears throat> Все те, що роблять вони тут, тільки навпаки. Тут вони гасять, щоб понижувати, а там навпаки розповсюджувати. Найняли великий пул так званих лідерів думок, які потім почали втікати, бо кримінальні справи почалися. Ну і, власне, понеслось. І вони змогли задурювати голову до румунам, що, типу, мовляв, а наша нам база НАТО? 10 тисяч військових буде. Ви що, який захист? Який захист? Путін нас захистить. НАТО базу не треба. Їх переозброюють, їх там переоділи всіх. Ні, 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 типу, треба, щоб Путін був. От тоді буде безпека. Європа погано, фашисти хорошо, граф Дракула хорошо. Ну ось такі от кандидати зараз намагаються атакувати Європу. От, і він каже, що Україна штучна держава, її поділять між собою. Ну, полякам вже нарізали Львів, Буковину вони вже собі хочуть. От, а Малоросія, так звана, знову ж таки, щоб знайти, де вона знаходиться. От, вони віддають Росії. Одним словом, ще один маленький Орбан росте. От, каже, нема держави Україна, є тільки Українська Радянська Соціалістична Республіка, штучно створена. От.
Що цікаво, не те, що він малоосвічений, він просто примітивний пес, який облизує чоботи свого господаря. Єдине, що господар в нього ось такого росту. 1,50 м в кепці. І... Хоча, до речі, <laughs> він як і господар любить їздити на коні, на білому, значить, ще той граф Дракула. От, їздить, розкатує і розповідає всім, як треба всіх карати. Сам особливо нічим не запам'ятався. Коли взяли його охорону, було дуже велика кількість незаконної зброї, підозрювали навіть можливість перевороту. Коли накрили його штаб, велика кількість сірого кешу, який приїхав із Росії. Плюс був ще в офіс в Варшаві, де теж намагалися впливати на вибори. Ну і далі, далі, далі. Кіліан Джорджеску – це ще одна криса Путіна, яка зараз має шанс перемогти в Європі. Буде три країни, які будуть заважати нам. Зараз Румунія відіграла просто на ура ці 3 роки, допомагала нам як тільки могла. Якби не вони, у нас була б велика катастрофа з вивозом зерна. Вони допомагали нам із гирлом Дунаю, і по вивозу, і завозу. Одним словом, вони молодці. Але треба дещо в елітах міняти. І з кандидатами. Була класна кандидатка, меркиня міста, 150 тисяч. Але люди кажуть, замало політичного досвіду. Президент повинен мати ширший масштаб. Цей не має ширшого масштабу. Він має TikTok, накачаний російськими ботафермами, який розносить і YouTube, який розносить неправду. От, з такими кандидатами нам доведеться боротися. Є така книжка голландських соціологів, називається «Метамодернізм». І ось це такі типові приклади типу Кіліана Джорджеску, коли можна здаватись, а не бути. У нас теж є такі політики, які здаються, а не є насправді, які грають роль, а не є тими справжніми Черчиллями чи, я не знаю, Рейганами, чи ким вони себе називають. От, тому з цим треба буде боротися. Це брехня і російські гроші. І німців, і угорців треба зупиняти з цим продажем російського газу. Мир прийде. Мир почався з того, що ви, точніше, мир закінчився з того, що ви запустили Північний потік. А далі Путін зрозумів, що ви всі в нього на шпагаті сидите. І далі почав працювати. Тому в Україні багато роботи. Нам доведеться з цим всім боротися, і ми точно повинні бути лідерами Європи з дезінформації, допомагати Європі, допомагати Румунії, Брюсселю, Німеччині, багатьом іншим країнам. Ну і, зрозуміло, дякувати тим, хто допомагає нам, і разом співпраці просто затягувати Україну в західний світ, щоб українці жили точно не гірше, ніж живуть британці, німці, французи, поляки, румуни чи навіть американці. Ось така, друзі, історія, трошки багато, але дійсно треба було поговорити.
Напишіть, будь ласка, чи зможе Путін повернути свій смердючий російський газ в Європу, чи все ж таки Європа свідомо прийде рішення блокувати ці корупційні потоки газу, які отравлюють політичну систему. Уявіть тільки, скільки таких Кіліанів Джорджеску з'явиться в Європі. Перше, друге, зробіть донат. Дуже вас прошу, кожного та кожну, давайте згадаємо, хто у нас є в Австралії, в Європі, в Канаді, в Штатах. Ви пам'ятаєте, що у нас є PayPal. Є дуже круті люди, я не знаю, вони мені дозволу не давали називати їх прізвища, але на PayPal кидають дуже круті цифри. От, це не мільярди і не мільйони, але це десятки тисяч гривень. Це класно, хто скільки може, хто 100, хто 500, хто 200, хто може $300, взагалі ідеально, це просто дуже круто. Хто може 100, ще краще. Робіть це, будь ласка, нам дійсно зараз нашим військам треба допомога. Ми не розділяємо величину донату, але ми хочемо, щоб всі разом, і війська наші хочуть, щоб максимальна кількість українців долучилась. Раз. <clears throat> Друге, щоб це була звичка. Як молитись і чистити зуби. 2 рази на день, зранку і ввечері. Друзі, будь ласка, давайте допоможемо Курщині, там дійсно хлопці наші чекають. Я хочу побажати вам гарного дня. Я хочу, щоб дійсно ви і ваші рідні були в безпеці, щоб у нас все вийшло, щоб наша Україна пройшла цей чорний шлях, який ми зараз йдемо. Як казав Черчилль, людина, якій приписали найбільше фраз, яких вона не говорила, якщо ви йдете через пекло, продовжуйте йти. Ну і від себе додам, бажано швидше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До